Так, всім привіт! Сьогодні зранку на новій пошті забрав дві посилки. Одна, одна це дисплей. Дисплей на S двадцять два Ultra. М, Без рамки. Новий. Ось такий дисплей. Новий оригінальний без рамки. Такий до нього тест-шлейф в комплекті йде. Цей заломаний так. Такий дисплей. Да. Samsung, щоб здешевити дисплеї, щоб люди не відмовлялися від їх телефонів через те, що т- е, дисплеї б'ються і а, замінити їх дорого, то Samsung постійно здешевлює дисплеї. Раніше був дисплей в рамці з батареєю, з камерою, потім без батареї, потім без камери. Зараз вже без рамки. Коротше, таке. Так, тут якісь. Це мені відправили новою поштою теж. Якийсь військовий відправив. Так, S двадцять два Ultra. Побита кришка. Кришка в мене є. Оригінальна з демо-юніта. Ну і дисплей. Дисплеєві теж хана. О, так що проклейки в мене всі є. Буду міняти. От скажіть, як таке може бути, да? Показую кришку. Вчора був білий відновлений S двадцять два Ultra. То я наклейку наклеїв, щоб осколки не сипалися. Це кришка. А сьогодні чорний відновлений S двадцять два Ultra.
Опять корпус копія. Корпус копія, кришка копія з цим. Тоже з імеєм. Прикол вообще. От як таке може бути? Один. Ну, на цій. На платі нема тих значків. Наклейок нема. Ну, один штампик є і тут один штампик. Типа і все. А так, вчора білий відновлений з Волинської області. А цей з Полтавської області S двадцять два Ultra. От таке співпадіння. От ти скажи, а? Може ж таке бути? Так само та е, антена п'ять джі. Так само вставлена, не прикручена. Ну, коротше, тільки цей чорний, а той білий. Ну, взагалі, я в шоці. Так, двадцять два Ультра готова. Такий красавчик получився. Рамка осталась стара. Ну, вона в хорошому стані. Дисплей оригінал новий, без рамки. Наклеїв плівку захисну. Так, все чітко, гарно виглядає. Все працює. Пакую, відправляю назад.